Ліба Євген, чотирнадцятий, Дідо Юрій, п'ятий, Козлов Дмитро, двадцятий, Ольберт Олег, третій, Романюк Крістіан та двадцять перший Євбак Кирил. Президент команди Романюк Крістіан, головний тренер Ковач Іван. Склад команди еф ка «Севлюш». В воротах сімдесят перший номер Сидоренко Владислав.
І можливість для Юрія Чонка. Юрій Чонка. Удар по воротам не, не так зараз пробиває. Повертає на восьмого номера другий, той на Веждла. Веждл в центрі мож, можна пробити. Можна пробити, б'є, робить це сімнадцятий номер, завдає удар по воротам, і який удар виходить у Веждела. І зараз там гравець Мукачева. Під удар зараз скидання для Пірау. І розпочав атаку своєї команди, яку вже продовжує Чонка. Чонка. Удар по воротам навіть від Чонки, який зараз підступний, несподіваний, неочікуваний. Від четвертого номера. Ро... Зараз Русин, передача на Яцкулинця. Яцкулинець, удар по воротам! Який зараз удар по воротам від Сергія. І зараз вбиває м'яч. Але на кутовий. Подача. Горчак зараз як пролітає м'яч, Веждел підбирає, але Маркович спокійно забирає м'яч. Насів дає зелений сигнал для Адріана. Удар по воротам, чи то передача, Яцкулинець підбирає м'яч, удар! Виходить занадто сильний. У навалу тримати мукачівська команда і гол-гол вже доволі близько. Зараз така передача від Пуканича на Яцкулинця. Яцкулинець штрафному задає удар по воротам і це гол! Друзі, ну що ж за е, вісник тут у вас такий, а? Що за пророк, ваш коментатор? Щойно я сказав, що голом попахує як морським е, бризом в літню спеку. І Яцкулинець після шикарної передачі Адріана Пуканича робить рахунок один нуль. Молодого, активного, проте нічим не поступався в швидкості. Пуканич зараз такий пас від Вереша на Реплюка. Реплюк наважується на удар по воротам. Щось задумав, що саме зараз дивимось. Віддає на Говерчака, скидає під удар Говерчаку, Говерчак, удар непоганий виходить насправді удар від дев'ятнадцятого номера. Воротам, проте бракувало точності. Чонка на лівому фланці. Зміщується в центр. Чонка на швидкості, який пас зараз на Пуканича. Пуканич повертає на Чонку. Чонка в штрафному, удар по воротам. І як зараз не забиває тринадцятий номер. На Реплюка. Реплюк скидає на Вереша. Зараз непоганий пас на Яцкулинця. Знову передача від Вереша. Непогано, непогано. Ці вже готові були пресингувати чотирнадцятого номера. Мерцен. Передача в центр, але Невдало, проте підбір за мукачівцями. Передача на лівий фланг вже в штрафному. Мукачівці Сидоренко зараз як парирує цей удар. Дуже насправді було небезпечно. Мельник. Мірошниченко готує діагональ на Пуканича. З м'ячем уже шостий номер, зміщується в центр. Передача на Вереша, чи то на Реплюка, все ж таки на Реплюка віддає Пуканич. Реплюк вже в штрафному, обігрує захисника, удар по воротам! І зараз знову штанга після того, як парирував удар Маркович, рятує мукачівців вже вдруге а, за цю гру. Все ідеально виконував зараз десятий Пуканич. Удар по воротам від Адріана, який зараз удар. Поки що Афанасьєв дуже лояльний. Чонка. Передача, яка передача на Веждела. Веждел завдає удару по воротам. Пролетів м'яч низом. Чонка, удар по воротам. Зараз знову підступного удару завдає тринадцятий номер. На ліву, ліва. На правому фланзі передача в штрафний. Трачук зараз удар по воротам і Сидоренко рятує зараз свою команду. Також не надто сильний, але доволі прицільний удар. Виходить в Трачука на восьмого і передача непогано. Штрафний виходить. Чонка на замасі прибирає захисника. Удар. Чи то на півпередача знову. Неприємно зараз мукачівцям. Удар по воротам від Пуканича. І зараз знову Маркович. Маркович сьогодні відзначитись. Мірошниченко підтягується в штрафний мукачівців. Є, є, є гравці, які будуть боротися. Пуканич підбирає, Реплюк не переправляє м'яч. Мірошниченко підбирає, рука, гра рукою зараз і пенальті. Звісно, що це одинадцятиметровий удар. Афанасьєв е, просто перед епізодом е, стояв декілька метрів. Просто Реплюк проти Марковича. Удар по воротам від десятого номера. І звісно, що це гол від Михайла Реплюка. Браво, капітан, браво, Севлюш. І рахунок матч два нуль. Спокійно, спокійно кладе м'яч Михайло Реплюк і подвоює перевагу Севлюш. На вісімдесят першій хвилині рахунок в матчі два нуль робить Михайло Реплюк! І знову, знову буде завантаження в штрафний Севлюша. Трачук закидає, але Мірошниченко відбиває м'яч. Зараз скидає на восьмого номера Ліба і нема положення поза грою. І хто, хто відзначається, не бачу, восьмий номер.
Ліснічук Сергій, це, здається, захисник навіть. Захисник. Робить рахунок два один, скорочує відставання мукачівців. Вальника Севлюша дійсно треба. І е, зараз Пуканич буде робити все можливе і неможливе для того, щоб це все відбулося. Адріан Пуканич. Удар по воротам від Пуканича! І зараз рятує знову ж таки Маркович. Сьогодні, звісно, на висоті перший номер Мукачева. Подвоїти рахунок Севлюшцям. Удар по воротам від Реплюка і знову ж стійка рятує мукачівців. Що ж це таке? Пуканич підбирає м'яч, прибирає зараз захисника, простріл, а і знову кутовий, які зараз хвилини ми з вами передивляємось. Є для кутового. Навісна передача. А і тепер підкручує вже Пуканич, зносить там Маркович і м'яч, і захисників, і все на світі, але нівелює небезпеку і все ж таки а, на цьому Афанасьєв дає фінальний свисток і рахунок у цьому поєдинку два один на користь виноградівців. Відзначились Михайло Реплюк з пенальті та Сергій Яцкулинець. У Мукачева відзначився восьмий номер Ліснійчук Сергій. З вами був коментатор Володимир Корпаш. Ми зустрінемось з вами вже за тиждень на матч відповіді цих команд в Мукачеві. І саме цікаве очікує нас там. Мирного неба, Божих благословінь та всього найкращого. До зустрічі.
Дорогі вболівальники, команда.